І пам'ятайте кожного героя, який навік під прапором спочив. Беріть, як я, і ви у руки зброю, щоб гнати з України ворогів. Відлік часу невблаганний. Він може промайнути за мить і водночас здаватися вічністю. сорок шість днів. Кожна секунда сповнена віри, тривоги і молитви. Сьогодні Бориспільська громада уклінно схиляє голови перед героєм, який глянув війні прямо в очі, щоб ми могли жити. Євген Баглай віддано служив батьківщині і мужньо став на захист власної країни. Сьогодні він навіки вдома на щиті. Спокійний, стриманий, виважений, відповідальний, надійний, упевнений і сильним духом. І водночас добрий, щирий, людяний. Справжній інтелектуал. Тримав слово, знав ціну гідності і честі, зважував свої дії, чинив на власний розсуд, але завжди справедливо, долав труднощі, не залишав нікого без допомоги у скрутну хвилину. Загартувала і зміцнила характер Євгена служба в армії. Додавали вражень яскравих відчуттів у житті, щире захоплення мотоциклами і велосипедами. Повномасштабне вторгнення змінило життя кожного з нас. Час Євгена захищати свою батьківщину настав у квітні дві тисячі двадцять п'ятого. Він пішов служити, як і багато таких, як він. Бо це обов'язок кожного – захищати свою країну, яка знаходиться у небезпеці. Євген навчався, опановував військову науку, за можливості щовечора телефонував мамі. Він сумлінно виконував свій обов'язок з упевненістю і вірою, що вчинив правильно, бо вдома чекали на нього. Та сталося інакше. Життя нашого захисника обірвалося у бою дев'ятнадцятого липня на Донеччині. сорок шість днів, як одна миттєвість, щоб перетворитися у рану, яка не загоїться вічно.
Ми усією громадою розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Вічна пам'ять і вічна слава герою, який мужньо боровся за кожного з нас і який пішов у засвіти, аби стати ангелом-охоронцем навічно. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Євгена Баглая. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Євгена й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Благословен єси, Господи, навчи мене покаранням Твоїм. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли мені не до нього покаяння, я загублене ягня, поклич мене, спасе, і спаси мене.
Котрий раз, дорогі брати і сестри, ця недобра звістка сколихнула нашу Бориспільську громаду, і ми останню дорогу цього земного життя проважаємо воїна Євгенія. Безперечно, нам важко, нашому українському народу, але ми повинні бути сильні. Ми повинні бути єдині. Ми повинні жити тою думкою, якою жив наш герой, воїн Євгеній. Незважаючи ні на що, він пішов захищати нашу українську державу. Взяв зброю і пішов. І виконав закон любові. Як християнин виконав свій обов'язок як воїн, виконав свій обов'язок як громадянин нашої України. Через все священнодійство похорону ми чули такі слова «упокій», і ми читали молитву що він чи то словом, чи то ділом, чи то свідомо, несвідомо він согрішив. Але я скажу і дозволю собі сказати такими словами. Він тільки в одному согрішив, що не зберіг себе, своє життя для своїх рідних, для своїх друзів і для нас усіх. Але він здобув вічне життя. Бо згадаймо слова Господа нашого Ісуса Христа. Хто хоче зберегти, зберегти свою душу, той погубить її. А хто погубить заради ближнього, той збереже її. Та й справді, він зберіг свою душу у блаженстві і вічному житті, бо виконав свій обов'язок. Дорогі брати і сестри, я знаю, що кожному із нас важко, але не втрачаймо вірі у Бога, бо Господь нам допоможе. Не втрачаймо сили, не падаймо духом, бо знаємо і віримо, що Господь з нами, бо на нашому боці правда, а де правда, там Бог, де Бог, там і перемога. Шановні батьки, шановні рідні, прийміть найщиріше співчуття. Не можна добрати слів, але знайте і пам'ятайте, що тільки благодать Святого Духа буде з нами і буде постійно з тими, хто вірить в Нього. Благодать Святого Духа дає нам силу, якщо ми звертаємося до Бога. Благодать Святого Духа зцілює ці рани духовні і моральні, якщо у нас є. Так само і кожен із нас. Звертаємося до Бога, молімося за нашу неньку Україну, за наших воїнів, які там на передовій своїм життям захищають нас. І не забуваймо тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України.